В Слатине на сьогоднішній день майже немає вцілілого будинку.
Вон ще тліють дома, домівки.
Ми прокинулись разом від вибуху.
Викрали танк, ВСУ приїхало, вместе з ними завели і з багнюки його витягнули.
Слова чоловіка «війна почалась», я не забуду тепер ніколи. Люди налякані.
По цій дорозі планувався наступ на місто Харків, на місто Дергачі.
Радіти черешні, яка вродила, але потім бігти в підвал, ніби то сам переживаєш. Це історія про трьох громадських діячів, які залишились у Харкові і думали, чим вони можуть бути корисними. Ось так і з'явився хаб «Вокзал». Лідерами команди являється я, а також Микола Благовестов, Сергій Овсянніков. Це таке об'єднання і громадських діячів, тобто голів організацій, а також благодійних фондів, благодійних організацій, і також підприємців. Для мене війна почалась, в принципі, 8 років тому. От. Але саме коли вже таке було повноцінне вторгнення, відкрите, ми прокинулись разом від вибуху, мощного такого, о 5 ранку. Слова чоловіка «війна почалась», я не забуду тепер ніколи. Я так швидко в своєму житті ніколи не збиралась. Я за 10 хвилин, ми, мабуть, вже з чоловіком сиділи в машині і їхали за моїми батьками. З перших днів ми побачили військових, наших хлопців зі спецпідрозділу. Я зрозуміла, що у мене багато знайомих. Ну, у мене прям, знаєте, як був поклик душі йти туди і питати, що їм треба сьогодні. І я відтоді я зрозуміла, що все, я залишаюсь тут, як ми і планували, і ми допомагаємо. Якраз з 2014 року розпочалась така активна фаза волонтерства, якщо ми так подивимось. Мабуть, ще тоді схід України якби показав, і всі ці військові дії показали, що вже треба об'єднуватись. Немає такого, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Це дуже поганий, до речі, стереотип деяких людей, який, на жаль, у нас чомусь якось він широко був розповсюджений. Але насправді, якщо є проблема, то вона проблема всіх нас.
Тут основна наша діяльність – це приймання гуманітарних вантажів і направлення їх на громади Харківської області. Тобто розподілення, сортування і вже далі доставка на громади. На сьогоднішній день наша команда волонтерського центру «Хаб Вокзал» налічує близько 20 волонтерів і плюс 3 координатори. В першу чергу, звичайно, це деокуповані території, також це гарячі точки нашої Харківської області. І, окрім того, це такі населені пункти, де знаходиться велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які збігли, якби втекли з тих гарячих точок, але оселились там в невеличких селах. Повірте, сел і містечок у нас досить багато. Також є і міжнародні партнери, які нас підтримують, які допомагають і саме продуктовими наборами. Фундація, вона не каже, на яку кількість днів розподілений цей продуктовий набір, але якщо так подивитися, що тут кілограм борошна, літр молока, багато паштету, також є і крупи, і цукор, макарони, і булки, то, звичайно, я думаю, на тиждень родині такого добротного продуктового набору має вистачити. Без оцієї взаємодії на фронті і в тилу, це ми, в принципі, в тилу, то, звичайно, не буде оцього потужного пулу і відбросу цих р**тів.
Зараз, бачите, впереді нас їдуть хлопці, це, скажімо так, наша місцева ячейка нашої територіальної оборони Дергачівської. Зараз подали свої документи і найближчим часом вже будуть зараховані до лав прикордонної служби України, де будуть нести там службу, захищаючи наш кордон. Хлопці молоді, мотивовані, всі місцеві. З перших днів війни поруч, допомагають, підтримують.
Скільки людей потребують наразі гуманітарної підтримки? Розкажіть ще про це.
Скільки людей зараз потребує допомоги?
Да.
Да я не знаю, десь Слатине, десь до 500 людей залишилось. В Безруках около 1000 людей. А там чим ближче до фронту, тим менше населення.
Слатине Дергачівської громади являється дуже такою небезпечною територією. Люди, які знаходяться там, і які залишились, вони живуть постійно під обстрілами, постійно в небезпеці.
І вони найбільш потребують нашої допомоги та підтримки. Є така проблема тут. Люди не виходять подалі від своїх вулиць, вони далі, ніж на своїй вулиці, нікуди більше не виходять. Тому тільки у волонтерів і у представників місцевої влади є можливість дістатись до людей, ризикуючи своїм життям, ризикуючи своїм здоров'ям, але аби доставити допомогу людям, населенню, які залишились тут і знаходяться постійно під бомбардуваннями, під вибухами.
Надо пропустить машину с пацанами. Сейчас встаньте так в бок, чтобы они вперед проехали.
Люди, які залишились там, вони навіть інколи лякаються, коли там приїжджаємо ми там до них з камерами, або ми щось знімаємо, тому що вони бояться, що рашисти це побачать десь і їм на вулицю прилетить, або гірше в будинок, не дай Бог. В Слатине на сьогоднішній день майже немає вцілілого будинку.
Вон еще тлеют дома, домівки.
Тут треба дивитись в оба, тому що якщо щось льотає, то відразу повідомляти.
Единственное, что херово, нас отсюда хорошо видно.
Ну, от я ж про це ще кажу, да, треба дивитись дуже уважно навколо. Дуже уважно навколо в таких ділянках.
Постійно там, де йдуться бойові дії, літає Орлан, це їхній коптер, який передає їм зйомку. І вони потім після цього починають наносити артилерійські обстріли.
Для мене взагалі Слатине, взагалі Дергачівська громада являється основним форпостом нашої війни, тому що це така кордонна територія, от, і вони найперші зустріли ворога і не дали їм пройти.
От саме ця дорога, вона ж веде в Казачу Лопань. От по цій дорозі планувався наступ на місто Харків, на місто Дергачі. Їх зустріла наша 93-я бригада Збройних сил України, яка вступила з ними в бій, розбила ту колону. Колона розділилась до декілька частин. Ну, згодом вони були теж знищені.
Люди налякані, це правда. А пережити всі ці події і бути свідком цього, ховати своїх дітей або ховатись самому в підвал, постійно жити там в підвалі, вирощуючи якийсь огірочок, помідорчик на своєму огороді, радіти черешні, яка вродила, але потім бігти в підвал. Нібито сам переживаєш. А що тим людям?
Люди залишаються комусь, як вони вважають, що немає шукати щастя на чужині. А у деяких домашні тварини, яких вони не хочуть залишати самих тут. У когось худоба. Ну, у нас ж український народ, знаєте, як і огород треба посадити, і до зими готуватись.
Це ви чоловік, який має зустрічати нас.
Шляпа, белая рубашка, це я.
Супер, це ви. Так, кажіть нам, куди їхати, де люди нас чекають.
Или давайте ми де-то вигрузимо, а люди прийдуть пішки, тому що там опасно туди їхати.
500 метров.
Сідайте в ту машину, ото в багажник, і давайте показуйте шлях. Давайте.
Швидше, швидше.
Де люди?
Так.
Что вам нужен? Я привез, вы сейчас здесь выгружаетесь, и я развожу дальше.
А, і люди. І інколи, знаєте, отримуючи ось такі масштаби, об'єми гуманітарної допомоги, ти розумієш, що воно розійдеться дуже швидко. Тому що людей нужденних дуже багато на сьогодні. Просто нереальний.
Видно по глазам, що це герой сьогоднішнього дня. Дякую вам, бережи вас Бог.
Дякуємо! Вообще молодець. І пішком пішов, нас зустрів, просто нереальний. Молодець.
Є люди сьогодні, є діти сьогодні, які давали інформацію нашим Збройним силам України. От я знаю в казачий випадок, що малечий хлопець знайшов місце, де бере мобільний телефон, і він допомагав нашим Збройним силам. На жаль, хлопці цього не схватили, приміняли фізичні тортури, застосовували до цієї дитини, там 15-річної. Зараз судьба цього хлопця нам невідома, але будемо сподіватися на те, що з ним все добре.
А такі люди так доводять, що ми непереможні.
Що ми перше зробили, ми обнаружили російські танки і украли у них солярку, злили всю, порознівечили техніку, яка була, викрали танк, завели, ВСУ приїхало, вместе з ними завели на бревна, на те, і з багнюки його витягнули. А потім ми ще, тут було у нас у центрі машина з боєприпасами. Ще теж на тероборону боєприпаси відправляли, плюс на ВСУ відправили. Страшно, знаєте як? Страшно не жити тут.
Про перемогу треба казати без сліз на очах, а з посмішкою і впевненістю. Фух. Це, знаєте, зараз як переломний момент. Дуже переломний. На жаль. Дуже болючий. Але ми вистоїмо. І переможемо, і відбудуємо.